Лак наносив ось цим пульвіком, 1,2 дюза. Блін, ну він мені понравився, вообще такий чудовий. І економний, і цифровий манометр. Поставив ось сюди я бистросйомчик свій. Залачив два шари. Ну, розкидає він просто шикарно, я не знаю. Лучшого мініка я ще не зустрічав. Реально, оце від Валкома мінік, це самий жир, самий топчик. Якщо б ще ціна була на нього приємлива, нормальна. А так, 11 500 якби кусається трошки. Ну він стоїть цих денег. Блін, класний. Коротше, полачив я просто, ну, в удовольствие, отак скажу, просто кайфанув. Кайфанув. Ну, є пацани, що ставлять більший бачок і валять, но все равно глибина фарби, глибина лаку, да, надо повноцінний пульт, щоб швидко все це зробити. Хоча тут ось теж, як подивитися, давайте увеличимо чи якось. Як подивитися, ну теж так, жирненько він положив. Жирненько прям піпець. Так, интересно. Не знаю. Тернем його трошки завтра чи післязавтра, не знаю, на машину поставимо, подивимося, може, поверхностно. А так, да, мінік, конечно, сила цей. Да. Напишіть, кого такий є, хто користувався. Бо на самом деле пістолет, ну, реально огонь.